Мікс дитячих шортів LupiLu C&A в упаковочці на 10-12 років, на 4-6 років в наборі. Шортики на 7 років. Джинсові шорти на 12 років. Шорти в наборі на вік 6-8 років. Купальні шорти на 10-12 років. Шорти в наборі на 6-8 років. Шорти на 12 років. Легенькі шортики на 110-116 см. Також легенькі шортики на 12 років. Шортики з карманчиками на 8-10 років, на 14 років. Шорти з карманчиками на 122-128 см, на 12 років, на 6-8 років, на 12 років, з карманчиками на 134-140, на 11 років, джинсові шортики з карманчиками на 10-11 років, на 13 років, 12-14, на 12 років, на 12-14 років, на 12 років, з карманчиками на 13 років, на 134-140, легесенькі шортики на 13 років, шорти на 14 років з карманчиками, купальні шорти на 12-14 років, на 14 та джинсові шорти з карманчиками на 10-11 років.